І ось сьогодні ми зібрались з вами, щоб розділити щастя молодих. Усе в природі тянеться до пари, гніздечко мостить пташечка мала. Тож володійте цим прекрасним даром, яким завжди любов таки була. У цей радісний день я рада вітати усіх вас і дякую за те, що ви зібрались тут розділити з нами це щасливе і яскраве свято – одруження двох закоханих людей. Сьогодні, 24 жовтня 2024 року, беруть шлюб громадяни України Цимбалюк Олександр та Геркалюк Ірина. Почуття кохання привело вас сьогодні сюди, бажання завжди бути разом. Течуть два людських життя, неначе річечки у своїх руслах, берегах, поки доля їх не з'єднає один великий бурхливий потік. Тож сьогодні з'єднують свої береги дві добрі родини – родина Цимбалюк та родина Геркалюк. Стоячи на порозі нового життя, прошу вас відповісти, чи щирим є ваше бажання, Олександре, з'єднати серце і долю та віднині і до віку свого бути надійним і вірним супутником Ірині?
Да.
Поплескаємо. Чи щирим є ваше бажання, Ірино, з'єднати серце і долю та віднині і до віку життя свого бути надійним і вірним супутником Олександру?
Так.
Тоді прошу. Так. Нехай же не в'януть на цім рушникові і віра, і вірність, і квіти любові. Дорогі молодята, прошу вас стати на весільний рушник. Разом. Це символ священний. Вони будуть.
Обіцяю тобі кохання та вірність.
Підніміть же повну чашу за єднання, за любов на брудершафт, молодята. Має бути. Гостей!
Гірко! Гірко! Гірко!
Не спішіть. Поцілуйте батьків, подякуйте їм за все.
Прошу вас, Ірина. Це взаємний вияв волі громадян Цимбалюка Олександра та Геркалюк Ірини на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого. Стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне прізвище Цимбалюк. Наш міський голова вручає вам ці свідоцтва про ваш шлюб.
Мені сьогодні неймовірно приємно і дуже велика честь саме вам, саме в цей день, вручити ці чудові, Богом благословені документи. Це ваш початок вашого сімейного життя, це нова сторінка в історії вашого життя. Нехай Бог благословляє, нехай Бог допомагає. Нехай дві сім'ї, дві родини живуть у мирі, в злагоді і любові. Цінуйте один одного. Пронесіть через все життя ці прекрасні почуття, отакі, як вони зараз є. Я скажу чесно, відверто, у мене серце дуже тремтить, тому що для мене це дійсно емоційно.